Що тут сьогодні має відбуватися і чому ви вирішили доєднатися?
По-перше, ми завжди е, беремо участь у всіх акціях на захист України, а сьогодні тим більше вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого найбільше розстріляли наших з Небесної Сотні на е, Майдані. І тут, тут же багато людей постраждало, коли розганяли. Е, і тому ми обов'язково кожен рік ми завжди пам'ятаємо, приходимо, завжди ми, ми хор «Просвіта», ми співаємо по темі пісні, ці, котрі в пам'ять наших хлопців, «Плине кача» будемо співати такі. І тому ми тут.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви брали участь ще й тоді, в дві тисячі чотирнадцятому?
Так, весь Майдан я брала участь, ми майже, кияни, я киянка, ми майже всі брали участь, хто як міг. І Майдан пройшли от і до. І в останні двадцять першого числа останнього розстріляли хлопця на Майдані, там, коли згоріла профсоюз, да? Останні, а ми приїхали, привезли, тому що все погоріло, ми привезли матраси, подушки, одіяла, все. Не було чим доставити, тролейбус не ходив. Маршрутчик нас забрав, там і колеса везли, другі хлопці, а ми це. І коли ми вийшли, нам, я пішла до хлопців, сказала, що ми не донесемо від зупинки. І вони прийшли, забрали. Вони просто на оцих дерев'яних подстелах замерзлі, чорні від сажі, вони всі там були. Ми просто, ви знаєте, серце кралось. Ми це все погрузили. Вони кажуть, дякую, ми тепер сьогодні вже будемо ночувати на, на чомусь і укритися є. І ми тоді півдня були там. Відрами приносили плов, там люди готували, там ми все роздавали, ставали. Потім пішли розгружати, привезли нарубані дрова, ми розгружали, прямо ставали отак от, один одному передавали. Працювали на Майдан. На Майдані я особисто пробула кожен день. Хоч і на роботу ходила, після роботи обов'язково, а субота-неділя – це як Отче наш. І писала вірші про Януковича такі, що там всі просто і співали, заводила пісні ці, і «Червону калину», і ну все, і на маківці, що ми переможемо. Тому ми активісти, ми любимо свою державу і будемо за неї боротися, або ми здобудемо нашу Україну вільну, незалежну, квітучу державу, або ми всі загинемо за неї. У нас іншого виходу нема. Ми не можемо, щоб з лиця землі пропала така квітуча держава з таким, з такою історією багатою, з, так, з такими м, е, нашим, нашою культурою, нашими піснями, нашими традиціями. І ми будемо за це боротись. Я маю сім онуків, і правнука вже шість років в школу піде, і я буду боротись за свою сім'ю, за свою землю рідну. І щоб ви знали, всім хочу сказати, де б ми не були, куди б ви не в'їхали, я б їздила вже півсвіту, я була в Новій Зеландії три, три неділі. І ніде ти не відчуваєш себе вдома, тільки на своїй рідній українській землі. Тому що тут вдома, кажуть, і стіни захищають, і земля нас під, підгодовує. Тому е, любіть Україну.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Гинуть наші во... Якщо під музику. Давайте без музики.
Давайте без музики.
Станьмо, браття, в бій кривавий, вівсяну додолу, в ріднім краю панувати не дамо нікому.
Я чую плачі й голосіння сестер, матерів і вдів, і чую, вростає коріння в цю землю святу із ніг. Вростаю у небо високе, де радощі й болі й жалі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Хай з нами говорять могили, а тут всюди могили, друзі. Тут братські могили героїв У Ен Ер. Говорімо з ними. І хай з нами говорять могили устами героїв людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до наших грудей. О, о земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні, але все, що вони любили, ти дай долюбить мені і кожному з нас. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думки мої і кожного з нас, і навіть їхні, можливо, навіть. Вслухайтеся, земле і небо, уроки страждань моїх, живім! Не лишень за себе. Ми мусимо жити і за них, і за них. Слава Україні! Ти врятував цілий світ, не вмирай, не вмирай, просто знай, Україна – це рай, це той край, де живуть люди боги.
А ми живі принесем їхню кров в душі нові спраглі чести. Хай там воскресне новий герой. І лиш тоді, і тільки тоді ми станемо вільні. Воскресай! Воскресай! Ти лиш знай, Україна – це рай, це той край, де живуть люди боги. Не вмирай! Воскресай! Просто знай, Україна – це рай, це той край, де живуть люди боги. Слава Україні!
Героям слава!